В ЮНЕСКО повідомили, що вже найближчими днями відправлять в Одесу своїх представників для фіксації наслідків ракетного удару, який ворог завдав по історичному центру міста у п'ятницю ввечері. Поки що місцеві фахівці завершили попереднє обстеження пошкоджених пам'яток архітектури. Про результати цієї роботи та інші подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Вже підраховано, внаслідок удару по історичному середмістю Одеси постраждали 19 пам'яток архітектури. Всі вони об'єкти культурної спадщини і перебувають під охороною ЮНЕСКО. Найбільше понівечено готель «Бристоль». Всередині пробиті перекриття з першого по четвертий поверхи. У будівлі сильно пошкоджений фасад, внутрішній декор та старовинні меблі. Готель «Бристоль» – справжня перлина архітектурної Одеси. Будівля виконана у стилі ренесансу з елементами барокко.
Дійсно, коли будувався цей готель в кінці 19 століття за проектом архітектора Бернардаці, це була одна із найвиразніших будівель взагалі в місті. Подивіться, де вона розташована. Це і в той час, і в цей час на розі цих центральних вулиць це було один із самих таких престижних ділянок, земельних ділянок. І тому тут постала така гарна виразна будівля.
Потужна вибухова хвиля понівечила сусідні пам'ятки, зокрема музей західного та східного мистецтва, археологічний, історико-краєзнавчий та музей іноземних письменників. З останнього зараз терміново вивозять експонати в інші сховища, бо елементарно не працює сигналізація без вікон, а їх просто не залишилося.
Тому треба звільнити цю будівлю для того, щоб тут відбувся капітальний ремонт. Є потолки, які оказалися на землі, люстри, отож треба все відновити.
Серед пошкоджених об'єктів дві пам'ятки національного значення – це будинок Вучині та будівля обласної філармонії імені Давида Ойстраха. Це також архітектурна візитівка Одеси, яка взагалі перебуває під посиленим захистом ЮНЕСКО. Після вибухів по стінах з'явилися тріщини, понівечено внутрішнє оздоблення приміщень.
Двері повикручувала, повиривала прямо з коробкою. Саме найстрашне, що повреждені вітражі. По 200 років їм. І от зараз вони таке зробили. А там вони состоять із таких маленьких стеклышек. Що там вони, як вони соберуть і що це будуть робити, я не знаю.
Нагадаю, російські війська вдарили по історичному центру Одеси у п'ятницю ввечері, застосували три балістичні ракети типу «Іскандер». Поранені семеро людей, троє з них досі у лікарнях. Пошкоджено також понад 20 житлових будинків. В обласній прокуратурі наголошують, навколо відсутні будь-які військові об'єкти.
Ми можемо, судячи по кількості та типу ракет, які були пущені по Одесі, по історичному центру, зробити висновок, що вони були спрямовані саме на цивільну інфраструктуру, на готелі, на музеї, на ресторани, на кав'ярні, салони краси, на прилеглі житлові будинки.
В ЮНЕСКО вже відреагували на варварський напад на історичну спадщину. Там засудили цей обстріл та пообіцяли найближчим часом направити в Одесу свою місію для документування завданої шкоди. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.